Всім привіт! В цьому відеоролику будемо розганяти депозит. У минулому відеоролику ми розганяли депозит з дев'яноста доларів до двохсот п'яти доларів. В цьому відеоролику продовжимо цей розгон депозиту. Відеоролик буде дуже цікавий, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, давайте підтримуйте український контент. У мене вінрейт, до речі, вісімдесят два відсотки фактично. Максимально крутий вінрейт. Всі угоди ви сьогодні побачите, тому дивіться відеоролик до кінця. У минулому відеоролику я робив розгон депозиту за дев'яносто доларів до двохсот п'яти доларів. Ось ця історія угод. Торгував я по сигналам з цього сайту. В цьому відеоролику будемо знову робити розгон депозиту і, надіюсь, дійдемо до однієї тисячі доларів. Опять-таки, якщо не вийде, буду знову поповняти на дев'яносто доларів і знову пробувати. Моя ціль зробити за дев'яносто доларів одну тисячу доларів. Це вже друга частина розгону депозиту. Тому давайте підтримайте мене лайком. Чим більше лайків, чим більше активності, більше переглядів, більше мотивації для мене записати новий відеоролик. Гаразд, давайте почнемо. Я вже пройшов реєстрацію на сайті Signal точка net, ще давно пройшов. Тому я нажимаю кнопочку «Отримати сигнал» і очікую сигнал. Приблизно одну хвилину потрібно очікувати, щоб отримати сигнал. Прохідність сьогодні вісімдесят три відсотки, в принципі, непогано. Буду відкривати угоду, напевно, на доларів сто, щоб сильно не затягувати. Буду на сто доларів відкривати на півбаланса. Гаразд, в принципі, я готовий. Буду зараз відкривати. Обов'язково, хто ще не підписаний, підпишіться, давайте підтримувати, друзі, український контент. Так, очікуємо поки що сигнал, в принципі, я вже готовий. У мене бінаріум відкритий, я готовий відкривати угоди. Очікуємо сигнальчик. Тут також можна подивитись історію своїх угод, вінрейт, зараз все я покажу, після того, як ми отримаємо сигнал. Так, друзі, є сигнал євро Г Б П. Давайте знайдемо таку валютну пару, думаю, вона повинна в мене бути. Євро Г Б П дев'яносто відсотків прохідність, точніше дев'яносто відсотків дохідність. <laughs> Вибачте. Так, дев'яносто відсотків на покупку до шістнадцять нуль нуль. У мене до чотирнадцять нуль нуль виходить, тому що в мене трішки інший часовий пояс. А, так, давайте на сто доларів, як і домовлялись, на покупку на сто доларів угода відкрита. Окей, що нам показує цей сайт? Цей сайт нам показує повністю графік, можна змінити таймфрейм, хвилини. Тут може бути хвилинний таймфрейм, п'ятихвилинний, там десятихвилинний і так далі. Можна навіть на годинний таймфрейм включити і так далі. Індикаторів багато. Ну, в общем, на цьому графіку, в принципі, можна дивитись на общу ситуацію на ринку. Це графік з TradingView. Також сайт нам пише валютну пару, направлення buy на покупку, sell на продажу. Напевно, на п'ятихвилинному таймфреймі, швидше за все, робився аналіз. Тому тут пише п'ятихвилинний таймфрейм. Пише час, до якого відкривати угоду.
Час, який залишився, і час, на який сайт видав сигнал. Тобто на чотири хвилини сорок одну секунду сайт видав цей сигнал. Все, думаю, тут понятно, тут нічого важкого немає. Поки що, в принципі, наша угода відпрацьовує. Якщо угода буде плюсова, я зароблю дев'яносто доларів. В принципі, буде дуже чітко, якщо вона буде плюсова. Якщо вона буде мінусова, буде, звичайно, печально, тому що прийдеться відкривати вже на сто п'ять доларів, і я всього-навсього поверну свій баланс назад. Тому буде печально, якщо угода буде мінусова. Окей, давайте дочекаємось, коли угода буде завершуватись, я одразу включусь. Так, друзі, залишається всього-навсього сім секунд. Як ми бачимо, ця угода відпрацьовує. Е, можна сказати, досить впевнено, тут була невеличка корекція, але все-таки ціна знову пішла вгору. І чотенько, дивіться, яка тут крута анімація, угода плюсова. Ну і, звичайно, на брокері угода теж плюсова. Так, бачимо, є плюсик. Так, чітко показуємо історію угод. Це моя перша угода за сьогодні. Ось, бачимо, є плюсик, дев'яносто доларів в карман. Окей, це мені дуже подобається. Давайте отримаємо новий сигнал і відкриємо заново угоду. Так, є новий сигнал A U D J P Y. Австралійський долар J P Y. А, так, давайте в пошуку подивимось. A U D J P Y. Є така валютна пара, вісімдесят сім відсотків дохідність, теж досить непогано, buy а, до п'яти. До п'яти на підвищення. Тут вже будемо піднімати ставку, вже будемо на двісті заходити. Гаразд. А, блін, я не можу на двісті зайти. Тільки на сто виходить, так? Ну ладно, будемо по сто, тому що в мене, бачите, це новий аккаунт, старт. Тому тут, ну, прям такі великі угоди я робити не можу. Ось, ну, гаразд, тоді на сотку зайдемо. Навіть якщо ми тут заберемо ще вісімдесят доларів, то вже буде у нас сто сімдесят доларів профіту чисто в районі. Окей, ще я можу ще одну угоду відкрити. А, ні, ні, не можу все-таки на сто доларів. Блін, дивіться, як вона, як, яка вона волатильна. Ви тільки подивіться, як вона кидає тіні. Я вже думав, що зараз піде вниз. Дивіться, наскільки вона волатильна, капець. Ну, будемо надіятися, що ця угода буде плюсова. Окей, в кінці угоди опять-таки включусь. Чесно, друзі, я без поняття, як цей сайт працює, але ви подивіться, як відпрацьовується угода. Тобто сайт видав сигнал, відкрив угоду, і зразу ціна пішла вгору. Ну, це просто капець. Ну, дивіться, самі бачите, чистий плюс. Дивіться. Капець, у мене один, два, три, чотири, п'ять плюсів і всього-навсього один мінус на цьому сайті. І баланс триста вісімдесят два долари. Тобто сто вісімдесят доларів ми сьогодні заробили. Точніше, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят сім, якщо бути прям точним. сто сімдесят сім доларів ми сьогодні заробили, якщо прям точно. Блін, ну це реально круто. триста вісімдесят два долари, а було у мене всього-навсього дев'яносто доларів. І з допомогою цього сайту я, в принципі, розігнав свій депозит досить непогано. Думаю, для другої частини це досить непогано. А в наступній частині вже постараємось, напевно, або дійти до семисот доларів, шестисот доларів, або повністю завершити цей челендж. Якщо сподобався відеоролик, обов'язково поставте лайк, не забувайте, у мене є телеграм-канал, в якому є торговий бот, є канал, де я видаю сигнали, і просто канал, де я публікую різну інформацію. Якщо цікаво, посилання в закріпленому коментарі. Також посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Всім до зустрічі в нових відео. Всім пока.